Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами знижки, новинки та щось цікавеньке. Бейсболка дитяча для хлопчиків з малюночками. Малюнки різні, ще ось така помаранчева. І ось є ще синя по 88, а коштувала 99. І це бейсболка теж дитяча для хлопчиків з малюночками з такими 119. А це вже кепка молодіжна, однотонна. Ще сіра, фіолетова і темно-зелена. Коштувала 129, а зі знижкою 99. А це вже кепка дівчатка для нас жіноча, така леопардова. Теж по знижці 129. І ось така ще дитяча кепка з надписами. А це більш така теж для дівчаток з квіточкою. І позаду липучка, ось так. І коштує така кепка 99. Сумка, дівчатка, це така новиночка. На блискавці має два відділення і довгий-довгий ремінець. Ось така молочна, чорна і ще рожева. І коштує така новинка 199. І, може, хтось не бачив, і це така більш-менш новинка. Має одне відділення, довгий теж ремінець. Ще ось така чорна. І ціна її 229. Косметичка текстильна на блискавці, має одне відділення. І ось такі ще два невеличких маленьких. І ціна її непогана, зверніть увагу, 59, а коштувала 109. Знову з'явилася гілочка орхідеї штучна. Гарненька ось яка. Біла, як живі. І коштує гілочка 129. А це така новиночка, килимок для дому з таким яскравим малюночком. Десь 40 на 60, мабуть, ось так. І ціна його 229. Це вже килимки для ванної кімнати, два штуки в наборі, один більший, а інший поменше. Теж така новинка і коштують такий набір 279.
Килимок для ванної кімнати овальної форми з надписом, вологопоглинаючий і невеличка знижка по 55 гривень. І ось такий ще килимок, теж для ванної кімнати, овальної форми, такий м'якесенький. І ціна його зі знижкою 57. Килимок для дому, такі м'якесенькі, малюночки різні. Ще ось такий варіант, погляньте. Це теж така новинка і коштує такий килимок 229. І ось такий ще варіант, теж довгий килимок, в квітах малюночок. І ціна його 219, так. Лійка для душу, водозберігаюча. Більш така новинка. І ціна 99. І ось такий ще варіант. Лійка для душу турбозберігаюча. Ціна її 129. Вішалка для сушіння білизни, пластикова з прищіпками овальної форми по 25. І ось така теж вішалка для сушки білизни з прищіпками. Корпус металевий, а прищіпки пластикові з гачком зі знижкою 88. Кошик пластиковий, прямокутний. По бокам ручки, досить такі немаленькі, по 59. Кошик пластиковий, ось такі як плетені, теж по бокам ручки, прямокутний і зі знижкою 54 гривні. Кошик пластиковий, теж по бокам ручки, і він уже з кришкою. І ціна його 88. Ось такі ще кошики, теж по бокам ручки, прямокутні, але невеличкі, по 49. Кошики пластикові, такі досить великі, по бокам ручки, мають кришку. Ще ось такий варіант. І ціна його 129. Мильниця пластикова з прозорою кришкою 29. Мильниця пластикова, смайлик. І коштує така мильничка 14. Знову на полицях з'явилася мильниця у формі квіточки. І ще ось така рожева по 19. Пластикова мильниця, така цікава. Ще була біла, але, на жаль, її немає. По 22 гривні.
І ось така ще теж пластикова мильниця. І коштує вона 17. Поглянемо з вами на новиночки. Погляньте, які цікаві тарілочки з'явилися на полицях. Тарілочка скляна, фігурна рибка. Така цікава, гарненька. І ціна її 149. Глибока тарілочка. Теж у формі рибки, ось так. І ціна її 99. І велика ось така ще тарілочка. Теж скляна, глибока рибка. Ось так ще, мабуть, ось. Коштує 199. Тарілочка скляна, десертна, 20 см діаметр, по 77. Салатничок теж скляний у формі листочка. Ціна знижена 88. Форма для запікання скляна, ось вона, прямокутна, на 2,6 літрів об'єм, по бокам такі невеличкі ручки. І ціна зі знижкою 199. Форма для запікання ще овальної форми на об'єм 2 літра 199. І ось така ще цікава теж форма для запікання 26 см діаметр. Теж скляна 219. Салатничок скляний на 14 см діаметр по 44 гривні. Поменше салатничок димний 12 см діаметр 29. Ціна знижена на чашку порцелянову сафарі. Малюночки ось такі різні по 59. Кухоль порцеляновий в крапинку, жовтий і зелений. Ціна також знижена 77. І кухоль порцеляновий в горох по 55, а коштував 64 гривні. А це вже килимок для сушіння посуду. Прямокутний, малюночки різні, це така новиночка. І ціна його 69. Знову, дівчатка, на полицях з'явилися прихватка і рукавичка. Ось такий набір квітневий. Ось такі ще квіточки. І коштує такий набір 55. А це вже набір для кухні, прихватка, рукавичка і килимок для сушіння посуду. І погляньте, яка гарна знижка 99, а коштував набір 179. Килимок для сушіння посуду Алмо 51 на 38 сантиметрів. І коштує такий килимок 88.
І це килимки для сушіння посуду, такі прямокутні, і ціна їх 39. Салатничок пластиковий на об'єм 500 мл, сірий і ось такий ще, як зелений, по 29. Салатничок або миска пластикова в горох на об'єм 750 мл. Ще зелена мисочка ось така по 59. Банка для сипучих скляна, а кришка у формі сердечка на об'єм 1 літр. Ціна знижена 99, а коштувала банка 119. І побільше ось така банка теж для сипучих на об'єм літр 500, також сердечко 99. Підставка для зберігання яєць пластикова, має 3 яруса, ось так, як на малюночку, і непогана знижка 159. Ложки столові металеві, 3 штуки в наборі, ціна знижена по 29. Кавова ложка з довгою ручкою синя, Алмо по 22 гривні. Набір виделок столових металевих, 3 штуки в наборі, зі знижкою по 29. А це вже такий набір ложка, виделка та ніж на карабіні. І ціна знижена 77 гривень. І ось така ще виделка столова, одна в упаковці по 19. Ніж кухонний Густо, шеф, довжина леза 20 см, 169, а коштував ніж 199. Ще ось такий варіант, ніж кухонний, металевий, а ручка пластикова по 64, а коштував 77 гривень. Ємність для спецій скляна, а кришечка і ложечка пластикова по 55. Баночка для спецій комбінована, скло та метал з надписом по 69. А це вже курочки фарфорові для спецій, сіль та перець. Ціна знижена 77 гривень. Контейнер харчовий пластиковий, така манюнечка, зовсім малесенький. Кришки різні по 7.
Теж манюнька, харчовий малесенький контейнер. Також по 7, це вже побільше. На 150 мл. Кришки різні по 12. І ось такий ще контейнер, побільше вже на 220 мл по 14. А це маслянка пластикова, а дно бамбук по 64. І пластикова маслянка по бокам такі вушка або ручки по 69. І ось така ще маслянка, теж пластик і дно пластик по 55. І знову новиночки. Фігурки садові, гноми. Ой, вони такі різні, гарненькі. Ось так кріпиться на вазон для квітів гном. Такі гарненькі. І коштує фігурка 129. Ось такий ще гном, теж новинка, погляньте. Ось так. І ціна 199. Жабка, її не було, не пам'ятаю, теж фігурка садова. Ось вона, така невеличка, 129. І ось така ще жабка, теж фігурка садова, її теж не було. Вона інша. І поглянемо, скільки вона коштує, бо цінника не бачу. Теж 129. І ще ось така новинка. Черепаха морська. Теж така цікава. І коштує вона 349.